Щедрівка по світу лунала та у Заболотівську громаду завітала.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю. Там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Хай вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мир світу дарує. Відчую вас нині, усі добрі люди, хай ласка Господня завжди з вами буде. Хай хрещення Господнє в хату радощем принесе багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас засіє. Христос хрещається.